І дорогі співвітчизники, на порозі нашого Дому 2003 рік. Як завжди, в цей час ми згадуємо, яким був для нас рік минулий і сподіваємося на рік новий, на те, що Він принесе всім нам радість і щастя, віримо в здійснення наших найзаповітніших мрій. Прощання. Зі старим роком це завжди трохи хвилювання і трохи сум. Час не повернути назад. А у кожного з нас з роком минулим пов'язані чудові, неповторні миті, яким уже ніколи не повторитись Для когось це радість, Новосілля для когось народження дитини, для когось нове кохання. Хтось отримав першу роботу. Радічи смуток у житті завжди йдуть поруч, тож не забудемо й тих, кому довелося не за своєю волею перенести і біль втрат, і труднощі, і гіркі невдачі. Згадаймо мудрі слова, все минає для всього свій час і своя година під небом. Тому маємо з терпімістю та оптимізмом дивитися в майбутнє. Сподіватись, гіркота і втрати минуть, а радісних подій буде більше. Будемо вірити, світ має стати більш справедливим і вільним, братерським і гуманним для всіх і кожного. Дорогі співгромадяни, проважаючи старий рік. Та зустрічаючи нові, прийняти і підбивати підсумки, і говорити про перспективи для кожного з нас, для наших родин і для всієї країни. Кожна з вас не може не цікавити, яким буде для України рік майбутній. на що можна розраховувати і чого сподіватись. Маю сказати. Мало на який рік я дивлюся з такими надіями, як на рік наступний, створені всі політичні умови, щоб поліпшувалося економічне життя кожного українця, простіше кажучи, добробут кожного з вас. У чому причина такого мого оптимізму? У році, що минає вперше за весь час незалежності України. Нарешті створена прозору і зрозумілу кожному з вас систему влади. Ви обрали депутатів. Депутати сформували більшість, більшість сформувала уряд. Маю сказати, ми витратили неприпустимо багато часу для досягнення такої ясності. Але тепер. Коли ми її такі досягли, маю надію, що нарешті припиниться вічне українське перекидання політична м'ячик. Всі щось роблять і ніхто ні за що не відповідає. Відтепер ті, кого обрали ви, і хто сформував уряд, більше не зможуть сказати. Ми не маємо до цього уряду ніякого відношення, адже це їх уряд. Відтепер більшість та її уряд більше не зможуть кивати у бік президента, мовляв, не дає працювати. Президент буде втручатись, коли у цьому виникатиме політична необхідність, але основна відповідальність. Лежить на більшості на її уряді. Відтепер і ви, приймаючи рішення, кому віддати свій голос на виборах, будете орієнтуватись не на солодкі обіцянки, а на конкретний результат, ви будете точно знати, чи зробили для вас щось корисне уряд і депутати. Які його сформували. Чи варто обрати тих, хто був до них в опозиції? А ті, хто при владі, знаючи, як пильно ви за ними спостерігаєте, будуть робити все, аби виправдати ваші очікування і поліпшити ваш добробут? Адже вони бажають, щоб ви за них голосували і в майбутньому. Переконаний, ця політична логіка зрозуміла і кожному з вас. Я можу лише шкодувати, що досягнути такої прозорості нам вдалося лише зараз. Віковічна українська проблема, брак єдності, небажання піти на розумний компроміс. Маю надію, що наступного року. Коли парламент буде займатися політичною реформою, переходом до парламентської президентської республіки, порозуміння та компромісу буде більше. Завдання, яке я поставив перед урядом, вам відомі: це різке збільшення мінімальної пенсії, мінімальної зарплати, реформування пенсійної системи та системи охорони здоров'я. Це недопущення зростання цін на ліки та підвищення тарифів на комунальні послуги. Економічне зростання дозволяє це зробити, дозволяє оптимально збалансувати можливості держави і потреби суспільств. Як вдалося нам протягом року минулого і загальмувати зростання цін на споживчі товари. І двічі підвищувати розміри пенсій та мінімальної зарплати. Україна увійшла в першу п'ятірку країн експортерів хліба. Усе це свідчить про одне. Люди в Україні вміють і хочуть.